Доброго ранку, діти та шановні батьки! Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення. А тема нашого заняття – дитячі забави взимку. Давайте відгадаємо, яка пора року прийшла до нас. Слухайте уважно. Все пухнастим снігом вкрило, луг і річки, гай, земля, білий сніг і біле поле вже до нас прийшла зима, правильно. Так, почалась чудова пора року – зима. На вулиці взимку холодно, морозно. Люди тепло одягаються. Річки покрилися кригою. Дерева заснули, навкруги лежить сніг. А що можна робити взимку на вулиці? Давайте відгадаємо загадки. В зимовий студений час люблять всі малята нас. З гірки ми рушаєм в путь, а на гору нас везуть. Так, кататися на санчатах. Наступна загадка. Ми спортсмени, нас обох бачиш ти завжди удвох. Ми по снігу швидко линем, ще й стрибаємо з трампліну. Так, це катання на лижах, правильно. Ой, немає їм ціни. По льоду біжать вони, швидконосі ковзани, правильно, катання на ковзанах. Молодці. Слухайте наступну загадку. Я істота не жива, я істота снігова. З кульок я складаюсь, діток потішаю. Так, це сніговик. І взимку діти з задоволенням ліплять сніговиків. Ще одна загадка. Мороз ніс щипає трішки, взимку дітки грають Правильно, це сніжки. Гратися в сніжки діти люблять взимку. А щоб розваги не обернулися бідою, треба знати та виконувати спеціальні правила. А хто знає ці правила? Ось давайте ми разом їх повторимо. На санчатах, лижах, ковзанах можна кататися в парку, в лісі, на спортивному майданчику, стадіоні та на спеціально облаштованих ковзанках. Треба уникати гірок, що ведуть до водойм або доріг. Як ви гадаєте, чому не можна з'їжджати з гірок, що закінчуються біля річки та біля дороги? Біля берега крига може бути тонкою, можуть бути тріщинки, і під вашою вагою лід провалиться. Водій автомобіля може не помітити того, що ви з'їжджаєте з гори, а ваші санчата вийдуть на автомобільну дорогу. Ні в якому разі не ходіть на замерзлу водойму, адже товщина льоду по всій площі річки змінюється. В одному місці це товстий шар, а через декілька кроків вже тонкий. Якщо вам потрібно перейти дорогу із санчатами, пасажир обов'язково має встати і йти пішки, а мотузку, за яку ви везете санчата, треба зробити якомога короткою. Санчата не мають заважати перехожим та транспорту. Безпечна гра у сніжки. Не кидайте сніг у голову та в обличчя. Ліпіть сніжки тільки зі снігу. Стежте, щоб не попадалися крижинки, палички, скло та камінці. Ліпіть сніжки тільки в рукавичках, щоб не заморозити ручки. Тепер ви добре знаєте правила поводження під час зимових розваг. Будьте обережні, до побачення, до нових зустрічей!